Мої перчаточки новесенькі, не дешеві, тому не дешеві для таких недешевих книг. Це книги виконані повністю вручну майстрами палітурної справи. В даному, в даній презентації Яворницький своєю історією запорізьких козаків. Актуальна на даний час книга, вона виконана а, в двох типах шкіри з тисненням золотом та посрібленням. Дивіться, який ще гарний тут е, зріз в позолоті авторської техніки. Давайте подивимося, що всередині. Вона наскільки чітко зроблена, ця книга, ніде немає, ну, видно якихось слідів клею чи щось подібного. Е, Це майстри палітурної справи з десятилітнім стажем своєї роботи. Це професіонали. До книги йде сертифікат, який можна доповнити, вказавши, кому подаровано чи ким подаровано. Дивимося всерединку. Е, Не дуже крупний шрифт, але він читабельний, з ілюстраціями, гарно доволі виглядає. Е, Супер подарунок для ваших рідних, близьких, колег, е, командирів, керівників. Е, Тим більше йде в комплекті пильник отакий для книги е, та дерев'яний футляр. Е, Приємно презентувати таке. Е, Замовлення можете зробити, е, написавши в особисті повідомлення, коментарі е, чи будь-який з месенджерів. Ми швидко доставимо, є в наявності поки що.